Добрий ранок третього дня. Ми вже трошечки попрокидались. Тут Ромео. Табір починає прокидатися. А ми зараз підемо дивитись, там якісь дебіли, он там в тій стороні. Орали, блядь, постійно. Зараз пойдемо на розвідку. Кажемо, що ми Т Ц К. Отакі у нас справи. Вигляд я маю дуже файний. День третій, підйом перший. Ентузіазм згасає.
Де, дивись, вони на підпалі всі, ти що?
О, підняли перший підйомчик.
Перший підйомчик. Я думаю, що це пшик.
Пшик?
Да.
Ага.
Ну це такий. Що, малесенький?
Пук. Такий легкий.
Разогревочный.
Дивіться, як файно. МТБшечка. На гору заїжджає. Клас. О, підняли ми ще не одну величку гору. І це заповідне урочище Яйко. Фу.
І млеко.
І млеко. Оля, як справа, завжди крута.
Все, все клас. Все добре, трошки втомилась, але ми йдемо. Ми тут і ми святкуємо з Днем Незалежності.
А ви... А є. <laughs> Тупо як репер дала. <laughs> Навіть ні разу не запнулась. В натурі з Днем Незалежності, а ми їбашимо далі. І Рома буде, що сьогодні їбашить, бограч або борщ? Розкажи нам.
Борщ я вже з'їв.
Так.
Лишився борщ.
Бограч.
О!
Значить,
Сьогодні лише українські
на... Сьогодні буде бограч, борщ і ще трошечки галушек <laughs> полтавських. Але за галушки полтавські відповідає Дімон. <laughs> Все, коротше, ми пішли далі.
Дати?
Мене...
Ми вже майже на вершині. Зараз.
А ти що ти тут заходиш, а?
А вчора були он там.
Ну чого ти тут зайшов?
Що, ну я просто люблю пройобувати речі, коротше, і типа, ну.
Ну, то та, там саме укромне місце, да? <laughs> Звідси не випадає.
Але ви теж якісь пейзажі потім кидаєте.
Да, кстати.
Її стригли, блядь, стригли.
Я так серйозно такий жорсткий.
Вон там літачок італійський.
Ну, типу, звичайно, на ліктях, типу, на загальних поверхності.
Сьогодні щось ентузіазму менше знімати, більше ентузіазму просто йти так відчувати, коротше.
Я прям реально.
Але щось де буде. Ой, бля.
І приємно, ідеально.
Зато почався мій улюблений шлях з камінчиками. По ним люблю походити. Ой. Таке воно прикольне.
Там знизу бачимо.
О, ну це вже да, це вже розумієш, що це горгани, бля. <laughs> Гарно.
Нива наша ненька Україна.
Бачите, як воно? Тут кожен крок має бути такий виважений. Не можна сплохувати.
Да, і з цим каменем, да?
Ми майже... Це що в нас? Яка гора, блядь, я забуваю.
Яйко.
Вже на вершині Яйко Ілемське. Така стежка, ніби тут машини їздять, диви взагалі.
Це не на вершині.
Майже, я сказав. Ромчику, горобчику. Тут прикольно, але щось... Ой, блін, маловато каміннячка якось. Тут люди взагалі вон собі норки вирили. <laughs> Чилить, кайфувати.
Лежан.
А ми йдемо. Та, в принципі, легко, вон вже прапор, вже вершина. Зараз покажу.
Що, ти молодець.
Я молодець.
Да, що молодець?
<laughs>
Я молодець.
Ба.
Кайфи.
Трошки вище.
Все, ми підкорили Яйко Ілемське.
Да, есть.
<laughs>
Наконец-то.
Це просто найважча частина походу. Ну,
Усім з Днем Незалежності. Подивіться тупо. Дуже гарно. Такі краєвиди. Ай-яй-яй, здоров. Все, вже спускаємося з Яйко Ілемського, бля. Йдемо кудись на полонинку, мабуть. Ще не зрозуміло. Ой, таке сонечко сьогодні палюче. Цікаво, яка температура? А яка температура сьогодні? тридцять сім? Все, пустиня Сахара не менше, коротше. Нас вже так пригріло непогано. Йдемо зараз по такому камінню. Воно так прикольно може під ногами ковзати. Та й таке, потрохи. У нас підстопчик на обід. Такий гарний краєвидик.
Так, давайте ще хтось воду.
Даю. Давай. Давай, відкривай.
Твоєї вже нема.
Ні, ти, ти залив уже моє, да?
Де, давай ти сам.
Не знаю. Може, занесу.
Так оце все відбувається. Що там в тебе? Мерджимек, берджибек? Чао, да.
Креветочки. Давай. Креветка.
Да? А ну дай попробую.
Ну. Що? Щось, щось скажи, блін.
Смачна. Прикольно, дядька.
Да.
Ой.
Ой, що тут упало?
Все пошло по... А зараз ми вже йдемо далі, пообідали, набралися сил і погнали. Ось. Дорога тут доволі легка, тому будемо йти в такому пришвидшеному темпі. І думаю, сьогодні кемпінг ми розіб'ємо досить рано. Ось такі от справи у нас. Щоб ви не забували, який я маю вигляд. Ой-ой-ой. То ось я. Я тільки поїв бограч тупо, він гострий, всі чаудером заїв. Мені Ромчик віддав таким молочним, то тупо такий кайф. Дуже гарно. Ідемо собі, кайфуємо. Сьогодні от якийсь такий лайтовий деньочок. Тупо йдемо, кайфуємо, балакаємо, цікаво. І таке. Погнали далі. Просто насолоджуйтесь краєвидами.
Куда она течет, интересно?
З вершини, зі струмка.
Типа из-под земли?
Ну.
Да.
Купаться хоть. <laughs> Ой-ой-ой. А ты выкупаешь, что нам самое говно месить придется?
Да.
Там, по-моєму, хтось там версії, я ні?
Немає, Никита.
Бля.
Йдем?
Ну уже да.
На полянку білих потрапили.
Ну это все
Дивись, раз, два, три, а он який.
Ого.
Ой, сорі. Величезний. Шляпа.
Хто там хотів? Понюхайте.
Рома, ти хотів?
Ви понюхайте, як вони пахнуть.
Ну, я хочу сфоткать.
І от подивіться, які білі. Їх не перепутаєш ні з чим.
Я понюхаю.
Офігеть.
Ну, гриби.
Гарний.
Нюхаться?
Нюхачі, бля.
Чуєш?
Як моя голова. Дерево таке величезне повалилось.
Два.
Офігенно. Тупо тунель. Дорога вон. Ну.
Пальцы уже побаливают.
Ух, клас. Друзі, дивіться, куди ми вийшли. Просто горна річечка кайфова.
А нам не надо на ту сторону?
Зараз походити, покупатись і покайфувати. А ми не тут будемо купатись?
Ні.
Ні, далі?
Ні, нам ще йти.
Офігенно.
Ви можете зараз помочить, мов.
Дуже кайфово.
А?
Дуже кайфово. Давай, дядька, щучкой.
Її можна пити?
Не. Вообще чиназис. Только это, походу, болото меня затягивает, блядь. О. Пейзажі гарні, але ми тупо вже на исходе. Особенно Димосик. Папіросик. А ну дай кроссовочки.
Ну, Дімон, скажи свої враження.
Да, в натурі. Свої враження про Дениса можна пару слов.
Не на камеру.
Як самопочуття? <laughs> Але дивіться, там трошечки водоспад. Але складно. Ми йдемо, бля, восьма година вечора, ми йдемо. Ми вийшли трошки пізно, але восьма година вечора ми йдемо. Хоча сонечко ще не сіло. Коротше, такий сьогодні день сумбурний. Не знаю, що буде далі, але цікаво. Так що так от, давайте, народ. Отдыхаем.
Пішло пікове навантаження вже на морально-вольових. Ми на місці. Ми там палаточки поставили. Все як треба. Будемо зараз кушати.
Де той бограч, що я перед цим наливав, там мало води було?
А що вони?
Але гарно.
Вони наче тут прям багато.
Гарне місце вибрали.
Ні, ні, то якийсь попередній я
А, його вже
Зранку покажу, яке місце.
наливав.
закрили.
Бо щось сьогодні вже сил не вистачає.
Ну, можна було.
Ну що, народ, підведемо підсумки дня. Ми з Дімончиком вже в палаці. Зранку ми піднімались на гору. Було доволі легко і так прикольненько, і на ентузіазмі. Поїли там потім на полянці під горою. Ай, йшли, щось пішло трошечки не по плану. Ми йшли по такому спуску, доволі крутому, такий складний він був. Вийшли до річки, Дімончик там свої капці замочив. Ой, я йшов взагалі в кроксах, типу, таке ноги задубіли трохи. Ми потім по якомусь альпіністському просто підйому полізли. Таке цікаво було. Вийшли на дорогу і по равняку ще півтори години йшли. Коротше, в дев'ятій вечора ми прийшли, вже по темряві розкладали намети і їли. В цілому день такий дуже насичений, доволі прикольний, але і складний. Трошечки ми так задовбались, замахались, тому будемо лягати спати. Добраніч. Ну і зустрінемось вже завтра.
Ну що мені теж їсти запарити?
Ой, що там?
Конечно.
Сніданок чемпіона.
Ранок? Ні-ні, ранок четвертого дня, поняв?
Бутилку принесли.
Ні, Оля не буде.
Да, останнього дня.
Не буде?
Да. Як тобі спалось?
Щось Олі не буде.
Крайнього, крайнього дня.
Оля, в тебе щось
Крайнього.
Мені ще снились ведмеді.
болить чи це просто
Снились ведмеді?
Да.
На велосипеді?
серйозно?
На велосипеді, тупо така діч.
<laughs> Отак от, короче.
Там процедури вранішні.
Процедура.
Ну, чай, каву.
Mm.
Ого.
Тут якась прям траса.
Траса величезна, поняв. Ми ж, мені, коли мотоцикл...
Ми біля Франківська.
Мотоцикл їде, поняв, думав, що він мені зараз на голову не їде, бля. Але спалось, да, прикольно. Але спина щось боліла.
Спина в мене ні.
Все, ми вже зібралися. Зараз будемо виходити. Кінцевий такий у нас буде марш-бросочок до населеного пункту. І знову розіграли мусор на рандомайзері. І ви знаєте, хто програв? Роман. Ромео, Ромончик, Ромело. Помело. Ром. Ром. Довольний?
Я не маю де куди його прикріпити, поняв?
Да, понял.
Що да?
Так що таке. Ми пройшли два метри, і отут Мшанське лісництво. Ну тут, блін, civilization polnation.
Але чого воно закрито?
Закрито? Так це ж має бути, типу.
Пересмянка.
Та там такий заборчик, що можна і перелізти.
Ео.
Офігеть. Да? Здивований трошечки?
А ж тут по-любому сміття викидають. Якось.
Пец. Да сто відсотків тут вивозять, а що тут?
Вон машини є, вон, бля.
Шли ми йшли. О, ля, дядя, такая она резкая. И она, понял, прыгнула. И встретили маленькую змеючку таку, яка стрибає. Ага. Тупо резкая, хотіла на мене стрибнути, прикинь. Короче, пішли ми на горну річечку купатися. Волну, волну, лови волну! Дай! Дай руку! Дивіться, яка дамба. Ми вже поїли і вже йдемо до Осмолоди. Це таке село. Зараз будемо приводити себе в порядок і виїжджати на Франківськ. У нас так само немає квитків додому. Ми будемо щось вигадувати вже на місці. Я вам про це трошечки пізніше розповім. Історія така цікава, коротше, в нас виходить. Коротше, форельне господарство проходимо. Тут люди форель розводять. Ото люди живуть в Карпатах, тупо форель розводять, да? А у нас що люди розводять? Під Києвом кур, а тут форель. Ми вже майже прийшли. По Осмолоді йдемо, таке прикольне селище. Але цивільне. Доволі таки. Дімон <laughs> букет нам эти квитки букає. Але нічого не забукав, да, Дімончик? Ну нічого. Нам все похуй, ми їбануті. Поїдемо з Ксюшею в Одесу.
В Одесу? Да.
Ти купальник вже взяла?
Я вже в ньому.
Ёлочная контрабанда.
Бля.
Ромчик що? З корнем вирвав. Посадиш
Я її врятував, поняв, вона росла тупо в цьому.
В асфальті.
в дереві.
В дереві. Вона би довго не пробула б. А так вона буде.
Своїм дітям будеш розповідати.
Да, я буду.
Назови цю йолочку Микита, добре?
Добре. Я її буду наряджати на Новий рік. Коротше, і діти будуть хороводи водити біля неї. Чікс.
І готово.
Готово.
Чикс. Прийшли в усадьбу Вільні вітри. Ух, пф, Вовк!
Алабай.
Вовк! Не любить він камеру. У. Сонечко пече так нормально сьогодні. Вільні вітри. Це Рома. Це кола. Ром з колою.
Mm.
М.
Заебись.
Заєбісь. Дивіться, яка краса. Ми з Дімончиком сходили, попарились, откисли трошечки. І все, вже кайфуємо. Ми приїхали на базу. Тут помилися. Дуже тут гарно взагалі, дуже-дуже. В баньку з Дімоном сходили, попригали. Пострибали, ви це бачили. Отак от тут гарно. І зараз вже будемо їхати во Франик. Там в барчику посидимо і будемо свою удачу питати, де в потязі, бля, у провідників.
Mm.
Але в нас є Ксюша, яка гарно строїть глазки проводникам, да?
Да, вона за все буде відповідати. В цьому плані.
Правильно, все. А тепер пару фото для мене.
Давай.
Сіли ми, коротше, вже в транспортер.
Тепер виглядає як людина. Що ми будемо робити?
Що ми будемо робити? Їсти, пити. Смачно.
Пивас.
Хорошо.
Що?
Хорошо.
А хорошо.
На.
Дякую. Івано-Франківськ, зустрічай. Карпатські бродяги на місці. А ось і такий я. Карпатський бродяга. Ой. <laughs>
Ой,
Фото пікчер?
Все, є. <laughs> Коротше, повторюсь по второму разу, бо в мене телефон щось пішов по своєму життю. Ми посиділи в пабчику, проводили Романа. Йдемо на вокзал. У нас трьох нема квитків. Я, Дімончик і Ксюшка. А, я не знаю, пустять, не пустять, будемо якось домовлятись, падати на колені, показувати пісюн.
Плакать.
А, <laughs> да. Взяли пиво, будемо хайк, да.
Хайк.
Для справжніх, блядь, аутдорщиків, хайкерів, да.
Хайкеров.
То, коротше, будемо щось придумувати. Побажайте нам удачі. На цьому влог закінчиться. Якщо ми будемо в потязі, я скажу вам до побачення. Якщо ми не будемо в потязі, історія продовжується.
Привіт, новий.
Да, привіт, Одеса! Ідемо. Все. Я обожнюю Укрзалізницю. Бля, почекай. Я обожнюю Укрзалізницю. Якщо б не вона, я б тупо був во Франику, а я їду в Київ.
Во Франції.
Во Франції. В Одесі. А ну, поки тут е, записую, що треба зробити підписникам. Лайк.
А лайк, підписку.
Громче давай. Ком...
Будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами. У нас куча різних приключень.
Коментарі.
Коменти. Хорошого вечора.
Бля, таки ютуб пропустить. Все.